Це двісті вісімдесят восьмий день українського спротиву. Працює Медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації. Пане Дмитре, добрий день.
Так, вітаю, доброго дня.
Та, постараємося швидко, я знаю, що у вас там є зустріч. Перше питання таке: обстріли, які були протягом останніх доби, останніх двох днів, мова йде про Хотинську громаду, про Зноб-Новгородську громаду. Які наслідки?
У нас продовжуються щоденні обстріли наших прикордонних громад, населених пунктів. Було пошкоджено за останні декілька днів багато інфраструктури. Це і лінії електропередач, це і водогони, це в Хотінській громаді було повністю прямим потраплянням снаряду зруйновано амбулаторію сільської медицини. Це була нова відремонтована будівля, яка була оснащена всім необхідним обладнанням, де мешканці декількох навколишніх сіл отримували якісні медичні послуги. От було пряме потрапляння туди снаряду, потім було загорання пожежею і вибухом знищено повністю цю амбулаторію. Так само було, були прильоти в, в одне ж сільгосппідприємство цієї ж громади. Було вбито, загинуло сімнадцять корів. Перед цим було потрапляння снарядів в іншій громаді, теж в коровник, там було вбито дві корови, поранено коней, корів. Ми бачимо, що Окупанти, російські терористи воюють з мирними мешканцями, з лікарнями. Так, минулого тижня було обстріляно центр міста Білопілля, яке знаходиться вже не на самому кордоні. Це колишній районний центр, велике місто. Було потрапляння снарядів прямо в центральну частину, в багатоквартирні житлові будинки, неподалік багатоквартирних житлових будинків, і були прильоти в Білопільську міську лікарню. Практично зруйновано одне крило цієї лікарні, вибиті вікна, двері. Ми терміново спільно з Де Ес Ен Ес закрили плівкою дах і вікна для того, щоб при мінусовій температурі врятувати систему опалення в цій лікарні. Зараз плануємо спільно з громадою, шукаємо можливості по відновленню цієї будівлі, щоб вставити вікна і мешканці Білопілля отримували якісні медичні послуги. Були прильоти і в релігійні об'єкти. Один з чоловічих монастирів, який знаходиться теж недалеко від кордону, постраждав, були вибиті вікна, зруйновані там господарчі споруди цього монастиря. Обстріли продовжуються щоденно, різна кількість, різна щільність. Завчора було близько тридцяти прильотів з мінометів, позавчора було більше двохсот прильотів. Ворог використовує реактивні системи залпового вогню, міномети, великі калібри ствольної артилерії, самохідні артилерійські установки. Практично весь арсенал артилерії, який є у ворога, вони використовують для обстрілів наших прикордонних громад, населених пунктів, житлових будинків. За останній тиждень було зруйновано більше десяти приватних домогосподарств, житлові будинки, оселі, паркани, сараї, гаражі, автотранспорт. І, на жаль, в центрі Білопілля загинув п'ятнадцятирічний хлопчик. Він був з багатодітної родини, четверо дітей, старший син, який їхав по молоко для молодших, і прямо на вулиці неподалік від будинку біля нього розірвався ворожий снаряд, і хлопець від осколку загинув на місці, шансів вижити, на жаль, у нього не було. Ну, така у нас ситуація в області.
Зрозуміло. А як загалом у нас ситуація в такій, ну, як це краще назвати, санітарна зона вздовж кордону з Росією? Яка там безпекова і гуманітарна ситуація? Чи вдалося провести евакуацію? Як там живуть, виживають люди? І що ви бачите по той бік кордону? Чи справді росіяни зводять якісь захисні споруди?
Угу. Те, що стосується життя на прикордонні, звичайно, там така ситуація напружена і ситуація тривожна, тому що ніхто не знає, коли, в який момент вночі чи вдень можуть бути обстріли. В основному молоді сім'ї з дітьми виїхали з тієї території, більше знаходиться людей старшого віку, які не хочуть залишати свої будинки, які не хочуть залишати своїх там домашніх тварин, там у когось є якась худоба, у когось є там земля, і люди хочуть залишатися вдома, не дивлячись на ризики для їхнього життя. Те, що стосується роботи і комунальних служб, і забезпечення теплом, водою, то у нас в сто відсотках населених пунктів області, де є централізоване опалення, воно запущене, де є централізоване водопостачання, воно працює, працюють комунальники, енергетики, ліквідовують наслідки обстрілів. Вчора було пошкоджено лінію електропередач, через коротке замкнення було там загорання, Де Ес Ен Ес працювало по тушінню пожежі, і обленерго працює двадцять чотири на сім по відновленню лінії електропередач, щоб люди були з електроенергією, якщо немає вимкнень. Бо в області працюють і графіки погодинних відключень, і графіки аварійних відключень, і сьогодні є спеціальні графіки аварійних відключень, де без попередження вимикаються цілі населені пункти, і, на жаль, обсяги електричної енергії, які доходять до області, на тридцять, максимум на п'ятдесят відсотків задовольняють мінімальні потреби, які є у споживачів регіону.
Зрозуміло, прошу питання залу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, чи можете ви виділити кілька, там, три-п'ять громад, яким найбільше дісталося від російських обстрілів, або, можливо, в яких є критичні руйнування, якщо це можливо, якщо такі є? І чи змінився характер російських обстрілів оцих із настанням зими холодів? Ну, чи, чи все так само залишилося? Може, там безпілотників менше, артобстрілів більше, чи все те саме? Дякую.
Угу. Що стосується найбільш постраждалих громад, то найбільш постраждали у нас громади від бомбардувань ще на початку війни, кінець лютого, початок березня, від бойових дій, які проходили на території Сумської області, від присутності тут, фізичної присутності тут російських військ. Це Охтирська громада, це Тростянецька, Боромлянська, громади Конотопського району, Лебединська громада, це такі великі міста, які постраждали найбільше від цих бомбардувань. А по прикордонню вже з моменту звільнення Сумщини від російських окупантів у нас страждають саме прикордонні громади, бо вони обстрілюються з території Російської Федерації. Ми, на жаль, маємо найбільшу протяжність кордону з країною-агресором. Це майже п'ятсот шістдесят чотири кілометри, які постійно під обстрілами. Починаючи від межі з Харківською областю, це Великописарівська громада, Краснопільська громада, далі Миропільська, Юнаківська, Білопільська, Ворожбянська, Хотінська, Знобновгородська, Серединобудська, Глухівська, Есманська. Все прикордоння від межі з Харківщини до межі з Чернігівщини у нас піддається постійним обстрілам. Характер обстрілів теж трошки змінюється. Ворог частіше використовує реактивні системи залпового вогню, частіше використовує більші калібри, сто п'ятдесят другі калібри, якщо міномети, то це сто двадцяті міномети, до цього вони використовували менші калібри своєї артилерії, і десь з осені більш прицільно б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, це газорозподільчі пункти, це електропідстанції, які знаходяться неподалік кордону, навіть ціляться в невеликі трансформатори, які живлять там одну-дві вулиці чи невеликий населений пункт. Це склади з зерном, це водонапірні вежі і житлові будинки б'ють в центри міст, в центри сіл. Нещодавно у нас десь місяць тому загинуло дві людини в центрі однієї з прикордонних громад, куди просто на центральну площу, де знаходиться магазин, прилетіли снаряди, загинули двоє людей, які знаходились, просто приїхали в магазин за продуктами. Було і скидання, загинула молода жінка, було скидання боєприпасу біля магазину, теж в центрі Великої Рибиці, це Миропільська громада, просто на, на жінку, на продавчиню, яка вийшла з магазину поговорити з дитиною по телефону, з безпілотника, з квадрокоптера скинули боєприпас, і жінка, на жаль, загинула на місці.
Зрозуміло, останнє питання. Яка ситуація з електрикою?
З електрикою, як я говорив, ситуація складна через постійні вимкнення і ті ліміти, ще раз повторюсь, які нам доводяться, вони десь від тридцяти до п'ятдесяти відсотків задовольняють мінімальну потребу. Ми навіть не порівнюємо з відповідними періодами минулого року. Ми зараз максимально перевели роботу виробничих підприємств в нічну зміну, там, де це можливо. Намагаємось економити електричну енергію, але лімітів тих, які доводяться, нам замало. Є багато зруйнованих об'єктів енергетичної інфраструктури, електроенергетичної інфраструктури ще на початку війни від бомбардувань було бомбардовано і практично знищено дві великі крупні електричні підстанції у нас в області. Потім були ракетні атаки і прильоти на великі підстанції Укренерго. І через останні ракетні обстріли, які були в центральній частині України, в інших регіонах, ми як регіон, який раніше до війни, ще до дві тисячі чотирнадцятого року отримав електричну енергію від Курської атомної електростанції, зараз ми повністю від'єднані від російської електромережі і знаходимося на, на краю е, системи енергопостачання в Україні, і, на жаль, ліміти недостатні, які доходять е, до регіону, тому багато вимкнено і абонентів, практично половина області постійно знаходиться без електроенергії.
Зрозуміло. Дякую дуже. З нами був на зв'язку Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації. І о чотирнадцятій тридцять будемо говорити з його колегом з Миколаївщини. Нашим гостем буде Віталій Кім. Побачимось.